Всім привіт! З вами Богдан. Це відео прийдеться, приходиться перезнімати, бо Бендікам не хотів записувати звук. Я розібрався, все хорошо. Тепер є звук. І ми будемо грати до Powder. Я сьогодні хотів вас навчити. Де чому? Ось до Wi-Fi, це така штука, що вона передає електрику, але я не знаю, як нею пользуватися. B три, це я так називаю, воно, це метал, який робить безконечну енергію. Зараз продемонструю. Все. І ми завжди думаємо, що це така окраска класна, а таких елементів з такою окраскою нема. Зараз я вам розкажу. Ми маємо побудувати. Так. І сюди запустимо газ. Знаємо, якщо газ запустимо ще електрику, то буде бабок. А от так от, щоб було красиво. І так от тут можна тако раз закривати. Це ось до ця, ось ця іконочка. Так. Тако раз. Якраз і все. Ніби тут нічого нема. Тепер тако робимо. Бачимо, тут йде енергія. І все. Якщо виключити, то ми побачимо Draw Decorations. Ctrl плюс Т. Тако. Ctrl плюс Т. Яка Д? І Б. Нажимаємо Тут можна сохранити таку. В общем, я вам розказав, як ці штуки робити. Тепер перейдемо до що? Що це за? Як це вийшло? Зараз перезайду. Бо якийсь лаг стався. І я сьогодні, наверное, Е, Не знаю, такий класний, такий класний сервер. Зараз ми на нього зайдемо. Лазер. Так, ось до бункер. Кункер. Бункер Шмейс. Е, бункер сне. Сне. Так, і ось до. Тут таке можна нажимати. О, кстати, якщо хочете, щоб я вас навчив знімати відео на YouTube, чи сам, чи як створити YouTube канал, пишіть в коментарях. Я зроблю спеціальне відео. Ось добре пішло. Це так має бути. Спочатку воно тут буде спускати, але оце, що зараз станеться, буде смішно. Так, я дивлюся, що. Так, думаю, мене хорошо чути, бо я знімаю з ноутбука. І, кстати, я казав, що у мене є третя часть. Понятно, Фредді три. Даже іконочка. Другу першу я тримаю в одному файлі. О, господи. В общем, ідемо звідси. Наш Р. Плазма. Плазмагун. Ось до що так, по картам походимо. Кажу. Так, що у нас? Нажати? Чи що? А, сюди, да? Тепер сюди. Бачимо, що у нас тут є перше, друге, в общем, це такий реактор у нас виходить. Переходимо. В общем, щось таке у нас виходить.
Ліфа. Так, пошукаю зараз. Ліф. Ось тут ліф. Так, все. В общем, таке щось у нас получилось. І, кстати, в першому відео я казав, що опять це така бомба. Да. І ще не тільки можна оцим вогнем. Що таке раз? Це холодний вогонь. Не тільки холодним вогнем, а й життям. Так, зараз я вам продемонструю. Низ. Це саме краще життя, щоб показати. Наприклад. Ой, все чухається. Це життя підбирає нужні нам градуси. Все. Бачимо, яке воно холодне. Воно підбирало нужні нам отако раз. Такого вже. На цьому я прощаюсь. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, чи знімати Five Nights at Freddy's два чи три. Всім удачі, всім пока.